Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас 16 травня, п'ятниця. Пропоную вашій увазі огляд наших культур, наших ділянок, полів після таких, скажімо, досить тривалих понижень температури або заморозків. Ну і також після опадів, після дощу. Хоча дощі не припиняються майже. Значить так, трошки розкажу про ситуацію. Значить, сіяли ми сою 6, 7, 8 травня. І оце з 7-8 числа травня місяця розпочалися пониження температури. Тобто температура опускалася навіть до рівня плюс 3 і навіть плюс 2 градуси Цельсія. Особливо воно було так, під ранок. Навіть в якийсь день було, що трава побіліла в низинах. Але йшли дощі. Тоді якраз почалися дощі, десь з 8-9 травня йшли дощі. Значить, минулу п'ятницю, суботу також дощі йшли. Далі цього тижня понеділок був дощ, вівторок не було. Оце в середу і вчора, в четвер був дощ. Сьогодні не було. І сьогодні вже приморозків не було. І температури вже більш-менш стабілізуються. Вже починаючи з середи, не було такого зниження температури, вже було плюс 5, плюс 6. І вже ось кілька днів, вже сьогодні п'ятниця, вже другий, третій день. Немає вже такого зниження температури, вже потихеньку стабілізується, але й тепла немає. Зараз, на даний час, плюс 8 градусів. Рослини зараз не ростуть, тому що клітинний сік в клітинах не рухається, продихи закриті, фотосинтез відбувається погано, всі процеси мікробіологічні і біологічні також не відбуваються.
Культура знаходиться в стресі, всі культури знаходяться в стресі. Так само і бур'яни. Зараз бачу в інтернеті багато хто виїжджає слідом вже зразу кропити. Я б такого не робив би, я б почекав би кілька днів, щоб стабілізувалася температура, тому що бур'яни не активні, це тільки і гербіцид їх не візьме. Тому що бур'яни в такий період стресу і зниження температури мало чутливі. Так. Ну, а тепер переходимо до, власне, огляду. Значить, бачимо нашу діляночку, поле, ячмінь Себастьян. Наш ячмінь Себастьян. Бачимо, яскраво можете бачити, в якому він стані. І побачите, який рівень вологи у ґрунті. Земля волога. Ячмінь, його фаза кущення. Кущення. І ячмінь. Землю ось так дивитися вже закрив. В принципі, йому ще є куди кущитися. Нагадую, на даній ділянці з мінеральних добрив і по технології, зараз скажу нюанси. Значить так, по технології тут попередник соя. Відео є на каналі. По цій сої, хто захоче, подивиться. Попередник соя. Обробіток ґрунту оранка. Навесні було закриття вологи нашою сцепкою важких борін. Потім під посів також нашою сцепкою розробили. Сіяли ячмінь 30 березня. Так, сіяли ми його з нормою 5 мільйонів. У ваговій нормі це було десь 220 кг на гектар. Десь може 230, десь в таких межах. І маємо ось такий чудовий ячмінь. Ще одна особливість. Тут не давали ми стартову дозу азоту. Тобто під передпосівний обробіток ми азоту не вносили, так як на інших ділянках. Тут без азоту, тут лише нітроамофоска в рядок. Латвійська 6, 26, 26. Тобто ось так. І побачимо, чи сильно впливає наше внесення азоту і час внесення даного азоту на рослину. Ну, ми вносили селітру аміачну, амонійно-нітратна форма азоту в нормі 100 кг на гектар.
Бачимо такі рослини. Бачимо, і бур'яни йдуть. Бачите. Якби була погода, зараз би вже можна було б сміливо заїжджати, кропити. Не чекати, поки вони виростуть вже великі, а можна було б уже кропити. Так. Бачимо, дуже розвинена коренева система, первинна, вторинна. Бачите, земля не осипається, волога є у ґрунті. Коефіцієнт кущення бачимо по-різному. Ось одної насінини, бачите, два пагони лише. А є рослини, в яких і 3-4 пагони. Тобто по-різному. Так, ось бачимо насінинку. Із насінини ось бачимо лише один пагін. Один і один додатковий, лише один пагін. Тобто тут трошки загущений він. Не знаю, як там, де ми вносили селітру. Ще я не був, не бачив, як він там розкущився. Можливо, там краще. Тобто стартовий азот, в мене така думка, що він допомагає стимулювати кущення на ранніх етапах розвитку. Ну, ми підживляти ще будемо по-любому. Але все одно. О, ось дивіться, я знайшов те, що казав. Бачите? Раз, два, три, чотири пагони. Ось четвертий. І всі продуктивні, бачите? Всі продуктивні пагони. Чотири пагони. Тобто десь де рідше, він розкущився. Але загалом дивіться, результатом ячменю поки що задовільняє. Поки що задоволений. Побачимо, як він буде в жнива. Але поки що виглядає обнадійливо. Виглядає досить непогано.